Привіт, народ! Дивіться, що мені попало на ремонт. Ось такі світильники, вони йдуть в типу заміна растрових, вони йдуть в Амстронг. Дуже круті, яскраві. Зараз я вам детальніше покажу, розкажу, що з ними сталося, чому вони не світять, їхня хвороба. І зразу ж зремонтуємо їх. Так що підписуйтесь на канал, підтримуйте український контент. В мене завжди цікаві переробки, саморобки і ремонти. Погнали до ремонту. Дивіться його характеристики. Фірма це є VIDEX, п'ять тисяч люмінів, п'ять тисяч кельвінів, сто двадцять градусів кут освітлення, потужність тридцять чотири вата, мінус двадцять, плюс сорок вона працює без проблем. І вона від шістдесяти до вісімдесяти вольт шістсот міліампер. Так що ось такий світильник. Заїхало мені на ремонт ось такі світильника поки що три, і ще три вроді мають бути. Я вам покажу, як вони світять, і покажу їхню проблему. Ось такий до цих е, світильників у нас драйвер, лед драйвер VIDEX. Вхід вісімдесят п'ять двісті шістдесят п'ять вольт, вихід у нас шістдесят вісімдесят вольт шістсот міліампер. Потужність сорок ватт оцього лед драйвера. Давайте ми підключимо. Так, давай, воно мені все падає, місця мало, реально, стіл великий, а воно має п'ятдесят, п'ятдесят сім, майже шістдесят сантиметрів вони мають е, розмір. Давайте ми підключимо, ось так він світить, як ви бачите. Блін, я аж камеру зарухав. Ось так я вам поставлю, і він дуже яскраво світить. І щоб ви зрозуміли, отут на всіх кутах, це в нас все йде з'єднання. Це по типу, як я знімав відео е, Ваго для лед стрічки. Виключаємо, як ви бачите, світить він класно. Виключаємо, зараз я вам покажу, як це все розбирається. Погнали! Дивіться сюди, як він розбирається. Тут у нас вхід на лед драйвер, а тут в нас отакі кути. І всі кути в нас розбираються. Ось тут ви нажимаєте і тягнете. Одну сторону нажали, витягнули. Не тягніть з тої сторони, де нема оцієї лямочки. Бачите? Тут піджимає, бо виламаєте. От, воно має всі свої посадочні. Зараз я вам покажу. Ось так сюди в посадочне. Блін, ну попадай. Ось так сюди в посадочне, сюди і ось у нас є. Коли ви піджимаєте, защолка виходить вниз і ми можемо витягнути. Ось так воно тут виглядає. Як розібрати цю сторону, зараз я вам покажу. Тут все, в принципі, добре. На, покажу на оцьому. Дивіться сюди. Цю сторону, зараз ми засунемо її. Оцю сторону, оцю сторону як розібрати. Також, бачите, ця сторона у нас йде защолок, а цю сторону ми легенько піддіваємо. Беремо лопаточку або ще щось і чуть-чуть піддіваємо і сунемо вперед. Все. Ми її відчепили і добралися до самої лед-стрічки. лед-стрічка зроблена класно, без проблем. Як ви бачите, вона зроблена на якомусь текстоліті. Не знаю, чи тут є прослойка якоїсь там металу, щоб воно охолодження забирало. Хоча місця тут є, вони охолоджуються, я думаю, добре. Оце все пластик у нас є. Наприклад, щоб воно довше служило, я б оце не робив текстолітом, а робив би алюмінієм. Було би набагато краще. Чому так не зробити, я не знаю. Тепер дивіться сюди, які в нас тут з'єднання. Ось такі в нас з'єднання, як я казав, що вони, бачите, отакі. Ось оця сторона Тут у нас є контакти, як ви бачите. Проблема, оце все вигорає. І тут також вигорає оці от контакти. Бачите, вони типу такі підпружинені. От одна загнулась, одна е, нарівно стоїть і все. Ось так. От. Тепер візьмемо другу. Зараз я вам покажу, чому воно не світило. Дивіться сюди. Тут в нас аж поплавилось. Якщо ви бачите, от пластик поплавлений. Ми цю штуку витягуємо ось так акуратно. Вона тут теж має посадочні місця, оцю ось стрічку. В нас тут аж все вигоріло. Витягуємо цю штуку. Вона теж витягується нормально, без проблем. Можна її витягнути і запхати назад, акуратненько, не виламати. Ось так. Як ви бачите, в нас тут аж поплавилось. Контакту доброго не було, а не було контакту, зараз я вам покажу, в якій. Це в нас добре. Це в нас теж добре. Ця сторона в нас. Зараз подивимося, та чи не ця. Ми засунемо. Цю тут ми назад запхаємо. Оце в нас було тут. Оце в нас було тут. Тут у нас, як ви бачите, вигоріло повністю. Ось, бачите, доріжка вигоріла, контакту не було, тут почалось плавитись. Зараз ми це все поправимо. Аж тут, бачите, той текстоліт почав плавитись чи грітись дуже. Так що давайте я приступаю до роботи, а ви за той час підписуйтесь. Зараз я вам покажу, що я буду робити.
Так, народ, що, світильник я зібрав повністю, ви все бачили, як я робив. Я спочатку хотів позачищати ці всі контакти, як ви бачили, гравером я зачищав контакти гарно, дававши припою, щоб воно добре все працювало і не коротило. Ну я беру наступну люстру, беру ту ж саму штуку, дивлюсь, тут от ще поплавило, бачите, оці от контакти, це просто, я не знаю, хто це придумав. Як так може бути? Тут постійно оця люстра в Амстронг ходить, гуляє, воно нема, вона коротить, просто гріється і плавиться оцей пластик. Ті всі кріплення поплавиться з часом. Коротше, як ви бачили, я рішив відео зробити все, як то кажуть, добре і на совість, бо це є моя робота, це моя відповідальність, я за неї відповідаю. Я думаю, тепер, як я припаяв дроти на кожне замість оцих контактів, воно буде служити довго і нудно, поки лед-стрічка не вигорить елементами, як то так сказати. Народ, в ком, комусь попадеться ось такі от світильники до роботи, переробляйте так, як я, і будете мати, як то кажуть, ще раз кажу, чистий спокій. Давайте підключимо, подивимося, як вона світить, і зразу порівняємо, як світить оця, яка не спаяна. Дивіться, підключаємо. Де в нас вхід? Я от підключаю. О, зараз я зас... Все, вона світить без проблем. Дивіться, я її рухаю. Ось так. Вона не коротить, ні нічого. Тут, звичайно, ці защолки трохи плотно заходять. Надовбатися, я вам кажу, реально треба, ну, добре, реально добре. До речі, напишіть в коментарях е, вашу думку, скільки б е, коштувала б така робота переробити один такий світильник, як я переробив. Все перепаяв, всі контакти перепаяв по кругу. І дивіться, е, тут дроти беріть чим коротші. Реально, хто буде пробувати переробляти, чим коротші. Бо якщо ви візьмете довгі, вони залазять сюди, запакувати їх не, не годен. Кріплення не сходяться нормально. Бачите, тут в мене по міліметру десь є, але нічого, я ще дожму і воно в Амстронгі буде нормально. Головне, що воно все працює, і вона там не моргає, не відстає і так далі. Ще дожати треба. Давайте я зараз вам покажу цю люстру, яка не спаяна, а й вона працює. Беремо її. Ось вона. Це в нас не спаяна, де в нас вхід? А ось у нас вхід. Вона працює, народ. От, все вона працює. Тепер дивіться, як вона працює. От. Це я називаю світло-музика. От. Ось так. Ось так. Світить, все добре прижав. Давайте ми прижмемо тут, всюди прижмемо, а тепер порухаємо. Опа, опа, опа. Добрий вечір, дискотека, як то кажуть. Все, перестала робити. Як ви бачите, на черзі в мене ще дві штуки і ще буде. Так що роботи в мене є багато. А цим відео я хотів поділитись з вами, кому попадеться такі люстри, щоб знали, як їх переробити. Можливо, і хтось вже переробляв так, як я переробляю. Я не знаю, не дивився відео, я сам став, подумав, як би це все класно зробити. Мою роботу обов'язково підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, підтримуйте український контент, звичайно. І слава Україні, слава З С У і всім до наступних відео.